Всіх вітаю, вітаю! Мене звути Аня. Сьогодні я хочу показати вам свої невеличкі роботи, які я продвигаю. Також всім привіт від мого помічника. І так, <clears throat> сьогодні восьме <clears throat> січня. Ранок у нас був довольно такий, як і по всій Україні, негарний. Сусіди нас поздоровали. Ну, не будемо про грустне. Я вам покажу зараз свої невеличкі <clears throat> роботи, над якими я працюю. І так, вранці нас розбудили сусіди, і я була така зла, що взяла спиці і дов'язала пару шкарпеток для наших хлопчиків, так як обіцяють дуже сильні морози. Я бачу, у нас навіть в місті пішов сніг, і я всі сили буду зараз бросати весь вільний час на шкарпеточки. І так, <clears throat> за ці пару годин, коли була тривога, взрывы, я дов'язала пару шкарпеточок. Вони ще не випрані, не В Т О не пройшли, такі, як я їх тільки-тільки но завершила. В'язала я їх із пряжі вівчарі і також із шерсті. Такі, не знаю, ну, мені подобається ця пряжа. Мені вона не колиться, так як я, в мене нема алергії на шерсть. Так що оце отакі простенькі. Сьогодні начну ще одну пару. Тільки вчора дванадцять пар я відправила. І так, що ще я буду робити на цьому тижні? Так як у нас почалися холода, випав сніг, я вам показувала, що я зараз в'яжу комплектик на роботу. І так, шапка і снудик у мене вже зв'язані, і я вирішила дов'язати бігом рукавички. Зараз я вам покажу, що у мене тут. І так, я в'яжу дві зразу рукавички, так як я ще не дуже гарно в'яжу рукавички, навіть можна сказати, я їх ще не вмію в'язати, тільки вчуся. Ну, одну покажу. Ось так я. Такий узорчик, як на шапочки. Я вже тут пальчика перебросила на допоміжну спицю і в'яжу. Так що, от такий процесик у мене.
Ну, це я буду вільну хвилину в'язати, так як зараз для мене головне носочки. Носочки, ще раз носочки. Так, також іще донька дуже попросила мене, щоб я онучці зв'язала е, гусика, обіймашку, гусика-обіймашку. Ну, мені вони ніколи не подобалися, ці гусики, але внучка дуже хоче. Ну, бабушка почала в'язати. Чесно скажу, я думала, що ну, не піде в мене ця робота, так вони мені не нравляться. Але як я почала в'язати, мені так сподобалося. В'яжу я по майстер-класу нашої української майстрині, так, Іринки. І так, що я вже зв'язала? Зв'язала я дві ніжки, ось лапки і такий окорочок. От такі дві лапочки. І голову дзьобика. Він тут ще буде утяжечка така. От так буде гусик, і шийку зв'язала. Так що продвигається в мене робота. Внучка дуже-дуже чекає на цю іграшку. Ну, будемо працювати над нею швидше. Але також кажу, вільні хвилини від в'язання носків. Також іще грамочку, грамочку у мене продвинувся мій светрик. Чи светрик буде це, чи не светрик, я ще не вирішила. Так як він мені, я ось і шила його. Так, ось такий він у мене великий, великий получається. Погано видно. Я вже його шила, ось швом, зробила горловинку, також ще ж треба відпрати. Ось такі різні візеруночки, різні кольори. Лучше, краще буде, як я покажу вам його, як дороблю, чи на собі, чи на вішалочки. Але, повірте, це дуже м'ягенький, такий пушистий-пушистий м'ягенький світерок. Але <clears throat> як я шила його, я його одягла на себе, і він мені сподобався в виді жилета. Так що я ще буду думати, що це буде, жилет чи светрик. Ну, скоріше всього, навірно, все-таки буде светрик. Ну, ще вирішу. Так що от такі в мене маленькі про... е, маленькі, як продвиження на цьому тижні були. Ось. Планів у мене дуже-дуже багато. Мені треба ще динозаврика маленького зв'язати для себе, так як я вирішила кожного року в'язати по іграшки, знак заді... ну, який рік, така іграшка. У мене вже є тигрик, Зараз я вам його покажу. От такий тигрик є, на рік тигра я зв'язала. Так, і також я зв'язала от такого ось зайчика красення, коли в нас був у цьому року рік зайчика. Ну, а тепер же ж треба компашку йому зв'язати. Ой, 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 так візьму. Зв'язати ж треба дракончика. Обов'язково дов'яжу онучці гусика і обов'язково буду в'язати собі дракошу. Так що, отакі ось, дівчатка, в нас діла. Я вам ставлю невеличке відео, як у нас іде сніг. Такий лопатий-лопатий. Мені кажеться, у нас уже в місті давно такого снігу не було. Ну, оце отакі мої невеличкі роботи, над чим я зараз працюю. Бажаю всім тихого, мирного дня. Хай все буде у всіх добре. Всім пока-пока. З вами була Аня. Сьогодні у нас іде ось такий лопатий-лопатий сніг. Нарешті до нас також прийшла зима. Це лавочка біля мого вікна. Сьогодні, до речі, восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так зимно. Аж настрій піднявся. Тому що зима є зима. Вже просто ця слякоть надоїла. Не знаю, чи вийду я сьогодні на двір, чи ні. Ну, може, приведуть мені онучечку, як трошки сніг пройде, підемо з нею погуляємо на дворі. Так що от таке у нас
Be kind to one another and don't give in to fear.
красота.
That's all that I am asking for for Christmas time this year.